Мешканці села Малосілка Бердичівського району протягом декількох років підряд чекали на газифікацію їхнього села. Люди зізнаються, у наш час не мати газу у домівці багатьом видасться фантастикою. Втім, чимало сіл не мають його і нині. У Малосілці нарешті мешканці 190 дворів отримають газопостачання. Загалом у селі 347 обійсть, майже 100 з них нині пустують. Але переважна більшість сільчан зможуть тепер готувати їжу чи топити завдяки природному газу.
Настрій святковий, бо це довгоочікуваний день такий наший. Бо ми розпочали будівництво в далекому 2006 році. Розпочали вуличні газопроводи із виготовленням документації. А в 2007 році ми побудували вже цей газопровід, вуличний газопровід, протяжністю більше 10 кілометрів. І ось з 2007 року до цього часу ми чекали, коли вже запалає цей голубий вогник у наших серцях і в наших будинках. На вуличні газопроводи пішло 717 тисяч гривень. Це людські гроші, бо за рахунок виготовлення документації технічної і сама робота, це все було за рахунок коштів населення. Підвідний газопровід, там 1 мільйон гривень виділяла держава нам ці гроші, там 2 кілометри, протяжність 2 кілометри підвідного газопроводу. Так вуличний ми побудували в 2007-му, а підвідний газопровід тільки почали в 2013 році і завершили вже у 2014 році, підключили Мирославку в минулому році, і сьогодні це якраз Малосілка.
Коли газ є у селі, аби його мати у себе вдома, господарю потрібно викласти за підключення у межах 5 тисяч гривень, розповідає сільський голова. Зараз малосільчани переважно воліють встановити газову плиту, щоб готувати їжу. Топити ж будуть у домівках альтернативним паливом – соломою, палетами, дровами. Кажуть, захмарні ціни на блакитне паливо не по кишені пересічному громадянинові.
Та організація, що будувала нам вуличні газопроводи, вони безкоштовно нам підвели газ до 5 будинків соціальної сфери. Це школа, церква, ФАП, будинок культури і адмінприміщення. У нас є надія, що в зв'язку з цим, ось з газифікацією, ми повернемо молодь в своє село і відродимо його, як колись воно було. Є така надія.
Ця подія сьогодні для села – це велике свято, і ви його маєте і запам'ятати, і кожного року будете згадувати. Хочу всіх поздоровити з тим, що тепер в оселях буде газ, але хочу звернути увагу на ощадливість, тому що питання альтернативи не знімається, і ви всі знаєте і читаєте і ціни, які ми на сьогоднішній день маємо на цей такий омріяний всім вами газ. Тому хочу закликати не забувати заощаджувати, не забувати всі максимум зусиль вживати для того, щоб все-таки всі Роботи з енергозбереження проводилися, щоб ми з вами обогрівали односельчан і готували їжу, а не гріли таким дорогим газом повітря.
Порадіти за сусідів приїхали із сусіднього Демчина, мешканці якого також сподіваються найближчим часом мати газ у селі. Люди упевнені, якщо громада докладає до цього максимум зусиль, то і влада піде на зустріч.
Велике дякуємо, ми раді, дуже, я кажу, білою завістю завидуємо і думаємо, і надіємося, все одно як інфекція, воно передасться до Демчина, і скоро і в нас цей газопровід буде пущений в експлуатацію, і люди теж будуть не переживати за дрова і будуть палити природнім газом.
Я ще раз і ще раз хочу подякувати в першу чергу громаді села за те, що ви були ініціаторами, що ви були перші, хто вкладав кошти, і держава не могла не долучитися до того, щоб уже сьогодні, трошечки пройшло часу, на жаль, але ви сьогодні вже будете мати в оселях газ. І ви знаєте, та дружність, яка є в українського народу, та любов, які ви дружні, тому ми непереможні, і ми все будемо робити разом для того, щоб хоч потрошечки, по чуть-чуть ставало жити нам краще. Зрозуміло, що заощаджувати, і ми будемо думати про те, щоб добувати свій газ, і це все, що було зроблено, воно з радістю використовувалось. Село Демчин, яке теж чекає газ. І я вам хочу пообіцяти, я буду робити все можливе і неможливе для того, щоб ми могли чим поскоріше, за мої каденції, я надіюсь, запалити газ в селі Демчин.
Аби людей не лякала ціна, можновладці радять оформляти субсидії. Просять людей по можливості і економити. На сьогодні, кажуть, надія має бути на те, що після завершення воєнних дій на Сході українського газу має вистачити для потреб населення країни.
По району зараз можу сказати, що сьогодні ми говорили, там є і наступні села, і сусідні, тому є з цього приводу програма, вона потихеньку працює, тобто в цьому все нормально. Зрозумійте, ми дуже багато говоримо і не тільки говоримо, робимо в першу чергу з переводу на альтернативу. Ви про це безумовно знаєте, але всі ми розуміємо, що на сьогоднішній день на 100% відмовитись від газу, ну, це неможливо. Тому мережі дійсно розвиваються, села підключаються, а паралельно, безумовно, і проводиться цілий комплекс робіт, в першу чергу, з енергозбереження, з того, щоб це тепло і той ну, аж надто дорогий на сьогоднішній день газ використовувався по-хазяйськи, використовувались всі ресурси дуже ощадливо.